Пронто, пронто, мої феєчки! З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформаціям ставлять вас на щасливу веху життя. Нікому нічого не висилаю, ніяку свою енергію нікуди не додаю, бо це дуже важливо. Тому амулети екологічні і дуже діючі. Яку таємницю прийшла вам пора дізнатися? Ну, вам прийшла пора дізнатися, що ви зараз королева жезлів. Жінка красива, сексуальна, енергічна. До речі, у вас може бути багато чоловіків, які б хотіли бути у вашому оточенні. Не факт, що ви їх допускаєте, але все може бути. І тут якби довгий час ви вже є така. До речі, ще королева жезлів – це дуже часто і відьмочки. Це теж їх так характеризує. І скоро ви станете на вибору шляху. Готуйтесь. До вас прийде чоловік, король чаш, чоловік, якого до вас є почуття, якого ви зустрінете з мечем. Бачите? Ви до нього з мечем. Або це буде колишній чоловік, тому ви до нього з мечем, бо ви вже знаєте, що ця людина може вам принести, що взагалі від цієї людини можна очікувати, тому вже ви не дасте йому порушити ваші особисті кордони. Або це буде новий чоловік, але ви, ви дуже розумна жінка, до речі, ви імператриця, бо ви випадаєте в різних енергіях, королева жезлів, королева мечів. Але ви вже та жінка, яка не вірить словам, та жінка, яка з розумом підходить до свого вибору. І це правильно, феєчки. Ось так зроблю. І так, давайте ще про таємницю, яку... Ще давайте більше про цього чоловіка. Що ж це за король чаш? Десятка чаш. Вау! Класно! Це чоловік, говорить, який реально може буде вам говорити про те, що ви будете з ним щаслива, про те, що він буде кохати вас так, як ви це хотіли б. Я маю на увазі щодо робити все те, щоб ви була задоволена. А чи варто йому довіряти? Фортуна, так, дівчата, звісно. Йому варто довіряти, більш того, у когось це чоловік з минулого, бо колесо фортуни він хоче з вами поновити відносини. І він вам скаже, що так, я знаю, що тобі потрібно. Ну, ви ж про це про ньому розказували, він же знає вас. І я тобі дам все те, що ти хочеш. Я зроблю тебе щасливою. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Ой, як цікаво. А як скоро він проявиться до феєчок? Ну, королева Пентаклів, Пентаклів це не так скоро. Знаєте, коли кажуть? Він проявиться до вас тоді, Коли буде готовий зробити вам пропозицію руки і серця. Так, трійка пентаклів. Тобто він буде вам пропонувати почати будувати з ним стабільні надійні відносини. Тут аркан суд випав. Тобто це буде, це доленосна подія, звісно. Тому що рішення такого гатунку, тим паче, якщо це минулий, е, приймати, робити це завжди ти береш якусь на себе відповідальність. Я зараз про вас кажу. Ану, вищі сили, підкажіть, будь ласка. Дайте пораду моїм феєчкам щодо стосовно цього чоловіка, нового або не нового, хто який хоче, бо буде в будь-якому чоловік король чаш, який буде вам співати дифірамби і обіцяти все, і карти сказали, що він реально це зможе зробити. Карти кажуть вам порада, кажуть, чекайте. Чекайте, дівчата, хто чекає на нового, чекайте. Кажуть, що так, ти багато вже зробила для того, щоб така людина з'явилась в твоєму житті. Тут феєчки, які заказали амулети, мільйон відсотків. Так, бо наступна карта буде вісім, це коли вже будете мати результати. Але, кажуть ще, чекайте. І пуста карта. Вам не треба більше знати. Люблю вас, дякую, що заказуєте амулети, розклади, добавляйтесь в мою групу Telegram.